Одну, ще одну проблему, яка існує в нас на західному кордоні, кордоні з Польщею. Отже, що відбувається там? З першого березня польські перевізники планують приєднатися до протесту фермерів, кажуть, їхні вимоги не виконують. Акція може відбуватися на чотирьох пунктах пропуску: Рава-Руська, Гребенне, Ягодин, Дорогуськ, Краківець, Корчова та, можливо, ка пе пе Медика Шегині. От, і двадцять третього, двадцять четвертого числа було повідомлення, що в день другої річниці повномасштабного російського вторгнення зранку о дев'ятій годині невідомі пошкодили вантажів, вантажні вагони із бобами. Втретє пошкодили українську агропродукцію на польській залізничній станції Дорогуськ, повідомило Міністерство інфраструктури. Ну і, власне, згодом знову з'явилася інформація, фіксуємо незаконне втручання в роботу залізничного транспорту на території Республіка Польща. В ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого невідомі особи виписали, висипали українську кукурудзу із восьми напіввагонів, близько ста вісімдесяти тонн. Інцидент стався за сто п'ятдесят кілометрів від порту Гданськ, звідки вантаж мав вирушити за межі Польщі. Тобто українська сільськогосподарська продукція їхала транзитом через країну. Укрзалізниця факти-, фактично щодня фіксує системне псування українських вантажів на території Польщі. Це злочин проти України, який вийшов з-під контролю. І чим довше ситуація буде приділятися з боку Польщі недостатня увага та не прийматимуться відповідні рішення, тим більш складною і неконтрольованою ставатиме ситуація. Єдиний вихід – це пошук рішень на двосторонньому рівні. За цим правопорушенням також буде відповідне звернення до правоохоронців Польщі. І після цього здійсненого злочину, наймасштабнішого пошкодження українського збіжжя, зафіксували і польські правоохоронці, і українська влада четвертий випадок вандалізму на польських залізничних станціях і четвертий випадок безкарності і безвідповідальності. Так прокоментував цю ситуацію Олександр Кубраков, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури. Він також заявив, що українська сторона сумлінно виконує свої зобов'язання і згідно з домовленостям з польським урядом не експортує деякі види агропродукції на територію Польщі. Це підтверджено на офіційному рівні. Ані зернові, ані кукурудза, ані рапс не залишається там, сказав Кубраков. Польські ЗМІ повідомляють, що у вагонах везли кукурудзу. На місці події оперативно прибули представники місцевої влади і поліції. І сьогодні вже стало відомо, що перші порушники Які розсипали українське збіжжя, вже постали перед судом у Польщі. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на форумі «Україна. Рік дві тисячі двадцять чотири». Їм загрожує до п'яти років позбавлення волі. Протести відбуваються на фоні війни, тобто є підтримка радикальних і проросійських політичних сил на території Євросоюзу, зокрема в Польщі, підкреслив Шмигаль. Внаслідок цього, за його словами, відбуваються такі випадки, як розсипання українського зерна. Польський уряд реагує, порушуються відповідні справи. Перші порушники вже постали перед судом, їм загрожує до п'яти років позбавлення волі, заявив прем'єр-міністр України. Україна нічого не порушила, українське зерно не потрапляє на польський ринок, це вже офіційно, додав Кубраков. Ну і нагадуємо, що протести тривають з двадцятого лютого. Фермери блокують дорогу майже у двохсот місцях по всій країні, ключові вузли комунікацій і пункти пропуску на кордоні з Україною. І поблизу пункту пропуску Медика протестувальники перекрили залізницю і розсипали збіжжя із зерновозів, які прямували через Польщу транзитом. двадцять третього лютого на пункті пропуску Дорогуськ протестувальники розсипали з зерновозів український ріпак, який везли до Німеччини. Ну і вночі з двадцять четвертого на двадцять п'яте на станції Котомеж була розсипана українська агропродукція із восьми напіввагонів. Будемо чекати, що поліція і Служба безпеки у Польщі працюватиме над цими злочинцями, і вони понесуть покарання згідно і міжнародного законодавства, і законодавства польського. І ще одна, на поляки на кордоні пробивають українським водіям колеса. Про це повідомили перевізники, які стоять у чергах. На пункті пропуску Рава-Руська-Гребенне, за даними ЗМІ, польські мітингарі на пікапах розкидають цвяхи на дорозі вздовж всього ка пе пе. Українці звертаються до поліції, проте, кажуть водії, жодних результатів.
З місця подій телеканалу «Конкурент ТІВІ» двадцять четвертого лютого ввечері надіслали водії, які стоять в черзі. Так, на одному з відео чоловік розповідає, що це зробили саме поляки, які проїхалися на пікапі по дорозі та порозкидали з багажника шурупи та цвяхи.
Приїхала з машиною і викидає гвозді на раві. Шурупи, воно лежать. Приїхала пікап і порозкидав гвозді. Шурупи.
Ймовірно, польські фермери зробили це, аби українські водії, які й так стоять у черзі, пробили колеса та не змогли продовжити рух. Інший водій на відео показав, скільки вони зібрали цвяхів та шурупів біля однієї машини.
Воно, дивіться, скільки ми назбирали. Це тільки біля одної машини чи біля двох?
Одна в мене.
А, біля, біля одної машини, дивіться, скільки назбирали.
Все ж на дорогу біля пункту пропуску приїхали поліцейські та працівники комунальних служб у Польщі, які мали прибрати усі гострі предмети з дороги.
аби легкові автівки, пасажирські автобуси та фури змогли спокійно проїхати.
Так, і два відео, які мають стояти поряд. Відео – це коли вандали висипали сто шістдесят тонн українського зерна на польській залізниці станції Котомеж. Вантаж прямував, нагадую, транзитом до порту Гданськ. Ну і ще одне відео, яке показує, з якою відвагою, за якої небезпеки це зерно збиралося. І теж чекає поляків від Росії, якщо вони дозволять проросійським силам підтримувати країну-агресорку і її методи боротьби.
Одні палять, а другі висипають. Пшениця наша плаче на землі, живими українців добивають і те зерно, що зібрано в вогні. Під шум ракет, під обстріли прокляті комбайни молотили у полях, де совість є, так працю висипати. Ті ж колоски зростали у сльозах. А Господь Бог за хлібчик покарає, бо шанувати маємо зерно. Багато діточок не доїдає і у жнива багато полягло. Цінуйте, люди, кожну ту зернину, що кров'ю поливалась у жнивах, не мучте ви ту бідну Україну. Вона вже ледве дихає сама.
І наче два світи, коли польські протестувальники шкодять українські вантажівки, висипають збіжжя. На пункті пропуску Краківець-Корчова українські аграрії привезли пошкоджену російськими обстрілами та мінами сільськогосподарську техніку. Ну і, власне, як ми говорили на минулому тижні, що протести фермерів тривають по всій Європі. І ось поліція Брюсселя застосувала водомети та сльозогінний газ для розгону фермерів-протестувальників. Просто хочеться сказати, щоб, можливо, і до Польщі на українсько-польський кордон викликати поліцію із Брюсселя.